WORKOUT Adama створи базу воркаутера. Тренування з чотирьох вправ складається. В кожній вправі треба зробити ту кількість разів, яку зробите в першому підході. Всі підходи в ідеалі показую без відпочинку. Так потрібно зробити. Якщо не зможете, то будете робити між кожним підходом відпочинок стільки секунд чи навіть хвилин, скільки вам буде потрібно, але до того відчуття, щоб м'язи не охолоджувалися. Це в середньому в такому тренуванні такого темпу і стилю з чотирьох вправ приблизно з об'ємом таким, як в моєму прикладі, не більше ніж п'ять хвилин між підходами, тому що навіть три хвилини, дві хвилинки – це вже достатньо великий відпочинок для того, щоб м'язи встигли охолонути. Тому обов'язково майте собі на увазі, як має воно робитися в ідеалі, і відштовхуючись від мого ідеалу, прикладу, робіть свій варіант тренування. В перший підхід і інші підходи потрібно робити на брусах. Такі бруси-лабіринт є на багатьох спортивних площадках. І думаю, ви щось схоже знайдете. Це австралійські підтягування. Їх треба робити максимальну кількість разів до того відчуття, що далі вже просто не тяне ваше тіло без відпочинку. Це ви не зможете не сфейкити ніяк. І для прикладу, якщо зробите двадцять підтягувань, то друга, третя, четверта вправа також треба робити по двадцять разів. Якщо навіть в другій вправі це віджимання армійські від брусів на широкому хваті, зробите п'ятнадцять разів чи шістнадцять, то вам треба буде спригувати з перекладини, брусів і дороблювати двадцять разів, відпочиваючи між своєю кількістю разів. По ідеї, якщо ви зробите в першому підході ту кількість разів, яку зробите, то в другому, третьому, четвертому підході повинні зробити таку ж саму кількість разів, не відпочиваючи, тому що у мене це вийшло. Якщо у вас не вийде, чи те, що у вас не вистачає витривалості, сили чи ще чогось, то, як уже вам сказав, відпочивайте стільки секунд, скільки потрібно, але до того відчуття, щоб не охолоджувались м'язи. В цьому другому, третьому, четвертому підході треба робити ту ж саму кількість разів, тому що має бути збалансований кожен м'яз в цьому тренуванні. Якщо захочете зробити більше або зможете, для прикладу, робити там більше двадцяти, в цьому діапазоні кажу приклад для вас, просто щоб вам було зрозуміло і ви не збивалися з рахунку, тому що, можливо, ви не рахуєте, скільки разів роблю в цьому тренуванні, конкретно в моєму випадку. У мене це більше, ніж двадцять разів, звичайно. Але просто кажу, що такий варіант тренування треба робити для балансу, тому що якщо ви відчуєте зробити більше захочете, ніж двадцять разів, то не робіть, для того, щоб не витрачати лишні сили і вам вистачило цих сил на наступні підходи.
Краще робіть їх ідеальніше, якісніше, чіткіше і при цьому намагайтеся технікою більше прокачувати м'язи. В третьому підході треба робити підтягування австралійські з закинутими ногами на брусах, як показано в прикладі, таким чином, щоб максимально високо підтягуватись. Є такі бруси багато на яких площадках в пострадянському просторі, тому ви обов'язково зможете знайти щось схоже. Якщо ні, то пробуйте знайти просто схожі бруси, як ці, якщо немає конкретно таких брусів лабіринту. Але на багатьох площадках, в багатьох містах, селах і навіть країнах є такі конкретно бруси, тому що вони по ходу робилися по одному ж тому самому макету. Остання вправа – це віджимання армійські, десь на ширині плечей хват має бути. Такі ж, як і були другі віджимання, тільки тут ширина хвату уже вужча. І при цьому ноги потрібно тримати широко, як і в усіх таких тренуваннях. Треба робити тренування максимально якісно, наскільки це можливо. Якщо ви помітили, не помітили, потрібно робити такі віджимання, такі підтягування, такою амплітудою максимально, якою зможете. Але найголовніше, що треба зрозуміти, роблячи це тренування, це те, що при кожному повторі, в кожному підході намагайтеся робити всі віджимання і підтягування, не зупиняючись. У мене конкретно в останньому підході не вийшло зробити все одним таким підходом нон-стопом, того прийшлося відпочивати в позиції L-віджимань або армійських, як їх називають, і тоді вже дороблювати свою кількість віджимань. В принципі, все тренування. Показав вам ідеально як, робіть як зможете. Тоді качаються м'язи рук, біцепси, тріцепси, дельти, груди, спина, абсолютно все тіло прокачується. Це, думаю, зрозуміло, що ті м'язи, які задіються, ще й спина, крила, а це, в принципі, в якомусь розумінні трошки різне, і ще і поясниця, прес, тобто весь верх тіла в більшій чи меншій мірі задіюється, так як не просто тут груди та спина, а ще й плечі. Тому тренуйтесь, ставайте сильніші і обов'язково долучайтеся до збору. Посилання під відео. Збирається збір двісті тридцять дві тисячі гривень на всі програми тренувань своєю вагою тіла, які зараз є на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут динамо крапка ком. Це всі програми тренувань на перекладині брусах та в домашніх умовах, які за більше ніж п'ять років продаю в інтернеті, і ці всі тренування загружу вам в інтернет. Безкоштовно зможете тренуватись, коли дозбирається весь збір. Всім пока!